Спальню ми хотіли максимально простору розгрузити. Тобто ми свідомо не робили шаф всередині, там не ставили додатково якоїсь загрузки. От. Чим класно, що тут можна така зона для читання. Ну, читаю я зараз рідко, але, по крайній мірі, цю зону зробила. А ліжко, і в нас тут така ще є потаємна дві схованки, скажімо так. Одна – це гардеробна невеличка моя, як я кажу, а і чоловікова шафа.
Угу.
Це теж дуже...
Ви зауважуєте, які в нас жінки є, я вам скажу, тако підлоньки.
Ну, достатньо місця.
Чоловікові Наталя виділила маленьку, це не шафа, до речі. Шафа – це коли у вас двоє дверей, та?
Скритого, так, так, це скритого.
А коли одні двері, це пенальчик. Значить, чоловіка, вона каже, що це шафа, хоча насправді це пенальчик.
Пенальчик.
А каже, тут моя маленька гардеробна, та? Гардеробна десь там чотири чи шість квадратів, каже, тут все моє.
Так.
Е, ну, а чому так от несправедливо?
Ні, ну, насправді в нього, в мене справді і набагато більше одягу, як в нього.
Через
В нього там є дві тумбочки <laughs> невеличкі.
дві тумбочки, одна шухлядка, так?
Але в нього, ну, і речей по факту. Верхній одяг, ну от в нас одне тут насправ... немає місця для верхнього одягу. Я використовую частково навіть сина шафу, тобто мені не вистачає трошки якоїсь такої великої шафи для верхньої.
Великої гардеробної спільної.
Так, для іменно верхнього одягу, де ти прийшов, всі свої куртки поскладав, чоботи там і так далі.
Угу. Угу.
От, але йдемо в міні- мінімалізацію, забираємо трошки верхнього одягу і залишаємо поменше його. Але, в принципі, достатньо вистачає. Це вже так, це вже якісь такі побажання, які би там хотілося.